Доброго дня! Після реформи ринок електроенергії працюватиме по-новому. Давайте розберемось, як саме це буде. Головна відмінність в тому, що споживачі отримують змогу купувати електроенергію у виробників напряму, без посередника. Така ж можливість з'явиться у енергетичних компаній-постачальників, які будуть обслуговувати громадян, нас з вами. Сьогодні цю функцію виконують обленерго. Як це буде в майбутньому? Держава вже не буде вирішувати, якою має бути оптова вартість електроенергії. Ціна формуватиметься виключно на ринкових засадах. На встановлення ціни не будуть впливати ані адміністративні, ані політичні чинники. Вона визначатиметься виключно балансом попиту і пропозиції. Буде результатом домовленості, що досягається між продавцем і покупцем, так само, як це відбувається щодо будь-якого іншого товару. Прямі взаємовідносини між виробниками і споживачами чи енергопостачальниками матимуть назву ринок двосторонніх договорів. Але одночасно з таким ринком будуть працювати ще декілька сегментів. Спрогнозувати точну кількість необхідної електроенергії та графік її споживання на рік або навіть на місяць наперед досить важко. Певну її кількість підприємству або енергетичній компанії-постачальнику доведеться докуповувати або ж навпаки перепродати замовлений обсяг, якщо є розуміння, що плани помінялися і наступної доби він просто не буде потрібен. Зробити це за день до фізичної поставки електроенергії можна буде на ринку на добу наперед. На внутрішньодобовому ринку можна буде купувати або продавати електроенергію за декілька годин до її фізичної поставки. І нарешті останній сегмент – балансуючий ринок. Для забезпечення стабільного функціонування енергосистеми і надійного постачання електроенергії кожної миті має збалансовуватись виробництво і споживання електроенергії. Припустимо, споживач чи електропостачальник, які купили електроенергію, не змогли точно спрогнозувати свою потребу. Або спожили самі чи продали своїм споживачам більше чи менше від замовленого. В такому випадку вони створили небаланс, який саме буде куплено або продано на балансуючому ринку. А ті, хто його створив, фактично платять штраф. До речі, споживачі, які можуть безболісно регулювати своє споживання, зможуть на балансуючому ринку продавати відповідну послугу і заробляти на цьому.
В Європі є безліч прикладів, коли компанії та громадяни заробляють на небалансах. Наприклад, з'являється небаланс, його бере на себе компанія, яка має свої зарядні пристрої для електромобілей. Вона пропонує своїм клієнтам зарядитися безкоштовно, роблячи смс-розсилку. Споживачі заряджають свої електрокари, а компанія заробляє на послузі, яку вона зробила тому, хто створив небаланс.
Тобто ринок створить абсолютно нові можливості як для споживачів, так і для енергетичних підприємств.